Всім привіт! Знімаємо нове відео Т-25. Поставили бортову, чулок, ленту лишили ту саму, хто дивився, пошкрабили і помили, втопили трохи закльопки, щоб, ну так, в принципі, нормально зробили. Тормоз отлічний лівий, ще правий будемо робити. Сьогодні другий день свят, вирішили завести тюків трохи на продаж. Сіно. Ні, це готово, другий вкос. Хочу вам показати прицеп для перевозки тюків. В тому році зроблений. Оце зараз на ньому 52 тюка. 16 штук один ряд займає. 4 поздовж, 6 поперек з одної сторони, 6 з другої. Прицеп зроблений трошки овальний, як підвода колись була фура. О. Чіпляємо також його до преса. Пресую я, товариш ззаді доразу складає. О, прицеп у нас на ресорах. Від ПТС, від прицепа простого ресори. Ну, трохи менше там листків, не пам'ятаю скільки там. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Корінний, підкорінний і ще 5 таких. Резина на 14. Бо на 13 вже трохи вони на шиномонтажові її не мають хороші, на 14 без проблем. Диски переварені з Жигульовських. П'ятерка проволока варена, буртик у середині теж. Трошки помахався, але нормально вийшло. О, прицеп на ресорах. 50 тюків, приблизно такі по 17 кг, зазор ще на 3 пальці. О, не просіла. О, ззаді стоючки. Так, щоб тюки не злітали. Можна стягати, але 50 штук немає смисла стягати. О, от нам швелер. Все там так собі зроблено. Нормально. Рік от працював, проблем не було. Взагалі, возили ним все. Сіно, дрова так, ну не дуже багато, але нормально. О. Грузили, ну, в середньому так 70 тюків, то нормально. Це хороший треба, город був великий, щоб 70 тюків, скільки соток не пам'ятаю. Тюкопрес Deutz-Fahr, німець, це аналог Сіпи польської. Поляки типу зробили їхню копію. 2 роки експлуатації. Цього року в кінці сезону виникла одна заморочка, я її по-бистрому устранив в в'язальному апараті, але скоро хочу нормально зробити, там дещо переточити, перевтулити. Там ножик болтається. Коротше, треба зробити, буду показувати. В кого польський прес, теж можна подивитися, вони аналогічні. О. Так що всім до побачення і крепкого здоров'я.